У нас в рамках навчання Raevskastyle не буває просто так, тому що приходять дівчата, моделі з надскладнішими історіями. І сьогодні була прям дуже складна історія. Базовий курс, приїхала дівчинка з Сум на 2 тижні індивідуального навчання, і моя задача навчити, поділитися саме салонною роботою, робочими формулами, робочими техніками. Перше, ми повинні були виправити все. Тут була гаряча процедура і волосся групи ризику, бажання виправити оцей колір незрозумілого характеру з запеченим пігментом. І ми почали працювати в закритій техніці. Ця техніка для моєї Дарини нова і було максимально важко. На активаторі з пудрою, яка має систему капулок, зупинка і повільний час виконання пудри, ми освітлили полотно. Далі карбонова паста для освітлення прикореневої зони з величезною кількістю блонд-бустера, захисних продуктів, протекторів, мусів, експлекс-систем. Сьогодні на цій голові, напевно, було все. І ми почали працювати з прикореневою зоною. Все б нічого, Дарина це все сприймала супер до тих пір, поки ми не почали змивати це все в мойці, у неї був просто шок. Дівчина, яка у нас сьогодні, дуже чарівна дівчина, мучиться з цим жовтим відтінком і бажання натуральні відтінки. Ну, дуже складно, тому що після того, як ми зняли слайси, у нас був просто такий теплий фон освітлення. Тут мені допомагають прямі пігменти і підложки, така досить складна тема для колориста. І завдяки супермусам, суперробочим формулам в салоні я зробила мусову підложку з шовковим кондиціонером, що я роблю в салоні для того, щоб наповнити освітлену ділянку в прикореннях і запечений пігмент згладити. Для тонування я вибрала сьогодні капілум 10 хвилин. До речі, крута тема для тих, в кого такі ж історії виправлення. Раджу однозначно взяти цей барвник в роботу. Це кислий барвник. І на прикореневу зону я працювала сьогодні з Miracle Hue, кремоподібним барвником. Стала працювати сама, тому що моя Дарина сказала, що все, я боюсь далі йти. На тонувальному етапі вона просто асистувала, і уже коли ми нанесли на 15 хвилин цю фарбу, всі заспокоїлися, були щасливі, особливо <laughs> моя Дарина, в якої був інфаркт від того, що буде з такою базою. Далі ми змили технічним шампунем, пептидний спрей, який виручає в таких випадках. Я повністю взяла незмивайки, які б я дала додому. До речі, домашній догляд ми підібрали, і наша гостя буде ним користуватися. Дарина вже сушила задоволена, шикарний, гарний базовий, подивіться, який рівень. І просто задоволена гостя. Ну, цей кейс досить складний для майстра, але однозначно ця робота заслуговує поваги, тому що завдяки таким роботам ми розвиваємося.